Йоно, вставай! У мене є завдання для тебе.
Ну, хто це так рано? Ух, поспати не дають. Дивно. Почулося чи що?
Ні, Йоно, тобі не почулося. Це я, Бог, говорю до тебе. Іди до міста Ніневія і попередь його мешканців, що я хочу знищити місто через їхні злі вчинки.
Боже, чому я? Вони самі винні, а в мене стільки справ. Не піду я у ту Ніневію. Аго, зачекайте! Візьміть мене з собою!
Давай, швидко! Ми вже відпливаємо!
Кілька днів, і я буду далеко від дому, і ще далі від Ніневії. Бог мене не знайде. А, тримайтеся!
Нептуне, рятуй нас!
Ой-ой, матусю, ми тонемо!
Як ти можеш спати? Ми тонемо!
Це все через мене! Я не послухав Бога! Киньте мене в море! Негайно! Все закінчилося. Я помер. Ай, що це? Де це я? Фу, ну й запах. Так, я ще живий, мене напевно ковтнула та потвора. Так, від Бога не втечеш. Господи, прости мене. Знаю, ти чуєш мене. Я готовий виконати те, що ти кажеш. Вперед! У Ніневію! Слухайте, мешканці Ніневії! Бог розгнівався на вас. Ще сорок днів, і ваше місто буде зруйноване. Покайтеся і змініть свою поведінку.
Боже, прости нам наші гріхи.
Господи, Відверни від нас свій гнів.
Господи, прости нас.
Прости,
Господи, прости нам наші гріхи.
Боже, прости нам наші гріхи.
Господи.
Боже, що ти робиш?
Ти пробачаєш їх? Цих, цих, я думав, що ти їх знищиш. Ні, ну я не розумію. Казав, що знищить, а сам, фух, тінь. Ой, зів'яв мій затінок. Чому? Ну чому?
Йоно, Йоно, тобі шкода рослину, яку ти не садив, яка виросла сама по собі.
Так, Господи, шкода.
То як же я міг не пожаліти мешканців Ніневії?
Справді, Господи, бо ти добрий і милосердний.